Блін, вітер. Ветер, ветер, ти могуч, ти гоняєш стаї туч. Ветер, ветер, туч не надо, прижени Тойоту Прадо. Guten Tag, mein Freund, ви дивитесь знову канал Zavodila, і сьогодні я вам покажу підбір автомобіля. Це було давно, це було до війни. Йдемте погуляємо, де я вам за нього трошки розповім. З цими мастерами, з цими трафіками вже задовбав. Одні трафіки, одні мастера. А люди люблять німецьке кіно. Ой, ну, німецькі машини я маю на увазі. Сам теж люблю німецькі фільми. Сьогодні я вам покажу один. Wirklich super Auto. Ja, das ist fantastisch. Ich habe ein Fahrzeug, das ist Volkswagen. Гортаючи галерею, шукав там німецьке кіно і знайшов німецький автомобіль. Причому так подивився, передивився. Думаю, слухай, реально класна машина і навіть не треба з нею от это делать. Задача була такою. Звернувся до мене один чоловік, який проживає в Вінницькій області, і він хотів собі придбати надійне, нормальне, адекватне авто. Це КАМАЗ. Але КАМАЗ ми не знайшли, тому почали шукати типу щось ЛТшки. Людині дуже подобаються також німецькі автомобілі. Свій вибір зупинив на такому авто, як Volkswagen ел те тридцять п'ять. Але, але, від мене в кожному відео але, але, але є вічна запинка, але нормальну ЛТшку в нас, як кажуть, днем з вогнем не знайдеш. Особливо якихось гарних варіантів в нас немає. Тому ми придбали оцей трактор. А то он мужик з кузова випав чи що. От дзвонились уже хлопці, мені сказали, що вже одробили, їх додому відпустив, хай їдуть. Все чистенько, все гарненько, все прибрано. Людина зупинила свій вибір на такому авто, який називається Volkswagen ел те тридцять п'ять. Але була задача, що це повинна бути чотенька ел те-шечка. Цих чотеньких ел те-шечок в нас одиниці, і вони, в принципі, на сайтах по продажу автомобілів не продаються. Вони просто переходять із рук в руки, як щось дорогоцінне. Потім людина помислила і сказала, що давай все-таки будемо шукати крафтерок в першому поколінні. Коли почали шукати крафтер, також зрозуміли, що їх не дуже багато в адекватних станах. Натрапили на один варіант. Цей автомобіль вже деякий час знаходився в Україні. Це був домашній автомобіль. Людина в зв'язку з виїздом за кордон, вона ще думала, чи, чи продавати його, чи не продавати. І вийшло так, що ми його, в принципі, вмовили продати його нам, тому що стан цього автомобіля був дійсно дуже гарний. А?
Розу подарить.
Розы гибнут от мороза, пацаны от передоза. Дивись, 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 не в'їсь. Головне на кузові крафтера – це відсутність іржі. Саме на цьому крафтеру не було ні єдиного п'ятнишка. П'ятнишка, бля. Що головне в німецьких автомобілів? Це щоб не було ржавчини. От саме на цьому крафтері не було жодного п'ятнишка іржі. Іржіть. Іржіть тепер. Жодного місця без іржі. Іржіть просто все відео. Беріть, іржіть, смійтесь. Я вже не пам'ятаю навіть, яка була стартова ціна. Поки я не сказав ціну на цей автомобіль, бігом всі підписалися на канал. Підписалися на канал і нажали на колокольчик. Ціна. Я реально не пам'ятаю ціну, бо це було дуже давно, ще до війни. Хто хоче поспілкуватись, хто хоче отримувати більше інформації про автомобілі, підписуйтесь на нашу Viber-групу, де є люди, в яких є буси, в яких є опит користування цими автобусами, опит обслуговування. Ласкаво просимо, залітайте на Viber-групу. Також підписуйтеся на мій особистий Instagram. Посилання я залишу ось тут трошки нижче. Покажу вам цей варіант, тому покажу, як виглядає дійсно адекватний і нормальний крафтер. Дивіться. Ось цей крафтер. По кузову от ні єдиної царапинки не бачу вообще. Рівний весь абсолютно. Континенталь, цешка, протектор. Офігенно. Все чисто, все на місці. Арочки, тут ніяких рижиків. Бампер не подертий. Передні парктроніки, тормозні диски без износа, тормозні колодки нові, накладочки на місці, тут нічого розбитого. Поклеїли вони, кстати, щоб не піскоструїлись. По кузову офігенний. Поїхали. Цілий, не крашений. Лобове стекло рідне шістнадцятого року, капот не крашений. Ніяких питань, все на місці, нічого тріснутого. Машина взагалі без м'ятин, без якихось заломів, тобто абсолютно вся рівненька. Ззаді Мішелін, літній, сори, амортизатори, все сухеньке, тут все обработка. Ззаду так само. Задні тормозні диски теж нові. Ось тут поклеїли теж пленочки, щоб тут не ржавіло, не піскоструїлось. Порожки, антигравійка на місці.
Все порядок. Тобто по цій стороні вообще без проблем. Задній фонарь нормальний, цілий, петлі. Не ржаві, тріщин немає. Стойка ціла, двері задні цілі, задній парктронік. Отут, скоріш всього, що колись давали, може десь трошки підперли. На місці все чітко, запаска, навіть ця обрешетка не ржава. На задніх дверях тут теж все порядок, шильдички, магнітики, значок даже не тріснутий. Заводські повністю всі ці накладочки, тут все ідеально, просто ідеально. Без єдиної вмятинки, все доверху, повний порядок. Ні єдиний болт не кручений, не крашено нічого, резиночки, пластик. Ця дверка так само. Не мальовані ні петлі, ні болти, тут все теж все рідне. Ось тут пару мелких царапинок, один і ось два. Все. Ручки з однієї, з другої сторони, арочки цілі, пол оригінальний під фіксатори. Тут так само це там з Германії вони приїхали, воно зашите повністю до верха. Арки не крашені, арки не побиті, ось одна царапка є. Потолочок тут теж, ну, абсолютно нічого побитого. Не по потолку. Тобто ніде. Будочка взагалі ідеальна. Перегородка так само. Тут пару царапин є, там не перекрашено, бокові двері часто тут побито, но тут он все, все рідне, все завод. Ідеально. Це рідне з фіксаторами. Ця стоечка ось теж так само ідеальна. Без єдиної царапинки. Будка просто шикарна. Так само все попроклеювали, щоб не знімалась краска. Арочки. Без ржавчини, без пузирів, все на заводському герметику, все повний порядок. Ресори чистесенькі. Порожки. Ручки теж отличні, не затерті, не вигорівші. Пару вмятинок на самому порозі. Раз, два, три, ну таких пару мелких. Це коли погрузчиком під'їжджали, грузили, но немає смисла це робити. Виготавлювати, вишпакльовувати, тобто виглядає воно як пару мелких вмятинок. Все в рідній красці абсолютно. Кожна деталь. Машина реально без єдиного покрасу. Всі болтички, всі на місці, тут ні єдиної ржавчинки, отражателі ці, все на місці. Під капотом тут все шикарно абсолютно. Болти всі на місці, герметик весь рідний заводський, фільтр поміняний, антифриз чистенький, уровні. Шви Ніде не тріщин на них, нічого. Турбіна. Все сухо. Це живік, ЄГР, теж все повний порядок. Гідроусилительна жидкость чиста, тормозуха в рівні, в максимумі. Ось її робили сервіс сто вісімдесят дев'ять тисяч двадцять першого нуль третього двадцять першого. Воздух, масло і так далі. По швам абсолютно все порядок, ні єдиної тріщинки, ні єдиного пузирка ржавчини по повністю по кромки немає. Фари рідні, фари не паяні, фари оригінальні. Бампер ніде не тріснутий, все на місці, всі, всі кліпси теж на місці. Состояние дуже хороше, чесно. сто дев'яносто вісім тисяч зараз. Тут подушка безопасности, подогрев сидух, старт-стоп. Тут все абсолютно як нове. Ні кнопочка ні одна не затерта, тут так само. І два ключа. Дуже хороший стан. Поли, коврички оригінальні, такі от красиві, на защолочках. Тут нічого не затерто. Сервіска німецька, так, сервіс-план. Крафтер тридцять п'ять, сотка, шестиступенчата, кастон, ел бе дев'ять А, це номер краски. От вона куплялась в Ганновері. Значить, от вісімнадцятий рік сорок чотири тисячі пробіг, вісімнадцятий вісімдесят тисяч пробіг. Тут вісімнадцятий, одинадцятий місяць вісімнадцятого року сто двадцять тисяч. Тобто практично дев'ятнадцятий рік, от сто двадцять тисяч, воно було сто двадцять одна. Ну, круто виглядає, хороша машина, реально. Ну, от так він робить. Поміняний ГРМ, поміняна помпа. Робить тихенько, робить отлично. Ніяких там соплей на ньому, заводиться теж хорошо. М'ягесенько, тихесенько, антифриз в нормі, антифриз чистий. Тут все отлично, резиночки, коврички, подогрев, сиденья. Це парктроник виключається, аварійка, старт-стоп, антибукс, подогрев зеркал, руль. Ну, тут чуть-чуть в одном месте, вот тут есть подзатертый. Круиз-контроль есть. Козыречки, потолочки, все повний порядок. Зараз заведу. Датчики шин є. Все тухне. Заводиться дуже м'яко. Не трусить, не колотає. Коробочка, куліса, все от кидає. Тобто ніде не застряє, то всі передачки, все включається. Це у нас тут парктроніки, О, ліва сторона, права сторона. І ось тут ще теж виведено на парктроніки. Вони тут кнопки виключаються, працюють. Зараз покажу.
Ну, то есть їде реально хорошо, то есть нікуди її не тягне, не зносить.
Are you feeling yourself? Yeah, I'm feeling myself. Are you feeling yourself? Yeah, I'm feeling myself. Are you feeling yourself? Yeah, I'm feeling myself. Are you feeling yourself? Yeah, I'm feeling.
Дощ закінчився, трохи є ось на лобовому стеклі. Тут трошки дворником підцарапано і ось ось тут. вісімдесят зараз їду, це четверта, п'ята, шоста. Перший власник його обслужив, замінив йому пасок Г Р М, замінив йому помпу, рідини. Стан та комплектація цього автомобіля були просто супер. Він був не фарбований, він був без пошкоджень. Якщо мене не підводить пам'ять, то ціна цього автомобіля була шістнадцять тисяч доларів. Це шістнадцятий рік, крафтер в базі ел два аш два, двохлітровий дизельний двигун на сто кіловат. На той час це була реально знахідка, а на цей час так це взагалі просто щось неймовірне. Такий крафтерочок в базі ел два аш два знайшли. Дане, якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна обов'язково переможе. І всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа. І обов'язково підписуйтесь на канал.
Yeah, I'm feeling myself. Are you feeling yourself? Yeah, I'm feeling myself.